Дорогі наші друзі, ось ми і завершили нашу велику подорож хроніками Різдва. Протягом двадцяти чотирьох днів ми були справжніми літописцями та дослідниками. Ми складали сторінку за сторінкою велику Божу історію, наче старовинний літопис. Відкривали кожного дня новий сувій Божого плану. Вносили до наших хронік найважливіші події, наче древні книжки. Пам'ятаєте, як ми починали? Як справжні літописці, ми вивчили перші пророцтва про Спасителя. Потім день за днем досліджували, як Бог готував світ до народження Ісуса. Хроніки Різдва показали нам, що кожна подія мала своє місце в Божому плані. Кожна людина була важливою в цій історії. Бог послідовно і мудро веде історію до доброго кінця. Ви тепер знаєте, що справжні хроніки Різдва – це не просто запис подій, а розуміння Божого задуму. Кожен символ, який ми створюємо, кожна історія, яку ми відкривали, це сторінки великої книжки Божої любові. Нехай ці хроніки Різдва залишаються у ваших серцях. Коли ви будете розповідати цю історію іншим, ви станете продовжувачами прекрасної історії любові. Дякуємо вам за чудову подорож крізь віки разом із нами. Нехай історія Різдва живе у ваших серцях цілий рік. З любов'ю, біблійні саморобки. Па-па!